Всім привіт, підписники! Це Ілля. Ви скажете, із чого я сижу? Із комп'ютера, як ви бачите. Мені батьки купили новий мікрофон і нову камеру. Скажете, за що, я вам скажу. У мене пару днів назад випав цей зуб. Ну, не думаю, що ви його бачите, але, звісно ж, дайте я подивлюсь, якщо ви будете не проти. Ну, не думаю, добре, ви не думаю, що ви його бачите, якщо чесно. Но хочу вам сказати, у мене випав зуб, і мені дала фея гроші. За це мені мама купила оце і оце. Обійшлося воно, звісно ж, дорого, але лише мені фея дала 1000 гривень. Але, як би сказати вам, у мене ще було 200 тисяч лежало. Вибачте, бо я погано произношу цифри, я не дуже. 2 і 3 нуля. Погано просто произношу цифри, понімаєте. І от, мені, коротше, ще у мене було в кошельку. І у мене так було багато грошей. Я зміг купити собі і мікрофон, і камеру. Звісно ж, дачі не було, і мені мама ще трохи позичила грошей. Тому що я купив сам мікрофон, а вебка коштувала трохи більше, чим я думав. Так що, ну отак. І сьогодні я вам розкажу, як взяти і зробити так, щоб у вас можна зробити. Дивіться, зараз покажу, зробити так, щоб ви могли взяти і зробити собі спеціальну таку штуку. Дивіться, зараз я вам покажу. До примеру, це мій сервер. І от тут ви можете от таку зробити класну інструменти оператора. Коротше, як це зробити? Об'ясняю вам. Як це зробити? Ви, коротше, берете, дайте я підлечу до свого дому тільки. Ви берете, заходите от сюди. Тепер нажимаєте настройки. І нажимаєте управління. І тут у вас пише вкладка оператора. І у вас має бути вона не отак викли, а має отак бути викли. Бо якщо отак буде, ну то по логіки у вас ці штуки не буде. Вот, бачите, її немає. А якщо я візьму, зайду в настройки ще раз і нажму ще раз, що я там нажимав, оце, оце, і отак, все, у вас буде все зроблено. І все, у вас є класна оця штучка, як ви бачите. Оце, якщо що, я говорю, це я вкрав. Да, тот Макдональдс міні, це я вкрав, бо теж багато хто його бачив. Тут я хотів повторити Chicken Run. Коротше, тут я зроблю наступне відео, і тут я зроблю, коротше, про свій весь сервер. Я розповім, бо це тільки половину серверу. Все, всього вам доброго і щоб ви знали. До побачення.